Наша красуня бігає. Ти бігаєш? А я собі зробила чай і хочу посидіти на дворі. На дворі не холодно, тихо. От, і трішки поговорити. І про що? Так, чай у мене зелений, гарячий, тільки зробила. Біжи гуляй, Фендюша, біжи гуляй. От. Я хочу поговорити, ну, сама з собою, ні, з екраном. От, е, про себе. Тут багато підписалось у мене дуже людей, які з України, які, може, не знають, хоча в мене написано про що, у мене тут майже завжди відео про життя на пенсії. Але ось мені тут написали, що я в своєму репертуарі. Квіточки, розсада, город. Ну так, у мене канал «Життя на пенсії». І ось що я роблю, я те й показую. Живу я в приватному будинку на околиці міста. Місто називається Кам'янське, це Дніпропетровська область. Я вдова, вдова з двадцять другого року. У мене померли діти, дорослі. Ну, хто давно дивиться, то ті вже знають. В двадцять першому році помер у мене синочок від раптової зупинки серця. В двадцять другому році померла дочечка, вони дуже молоді. Від, е, ну, інсульт і повторний інсульт, і ковід. І не пройшло майже й місяця, помер і чоловік. І я, ну, так сказати, я залишилась сама без дітей, але в мене є онучка, яка мене підтримує. І той, хто говорить чи пише, що я в своєму репертуарі, ну, що вам сказати, може, і в репертуарі, але я так працюю. Потім, кого цікавить, чи тут мені, чи я за якийсь патент плачу за те, що я там викладаю. Ні, не патент. Коли я отримую кошти, Америка забирає свої, ну, як у нас називався подоходний налог. От. Коли це буває двадцять три відсотки, коли буває трішки менше. То як оце ж дивіться, як заробиш сто доларів за три місяці, то в тебе частину забирають. От, е, заробляю я не на рекламі, на те, що ви подивитесь мою рекламу. Ну, скажете, от сімдесят один рік, нема чим зайнятися, сиділа баба в хаті там. Ну, я цим займаюсь давно, спочатку для задоволення, а потім так, як мені стало дуже боляче жити, і я це, ну, мене підтримували багато там. Ну, і я отож почала знову викладати десь через місяць після того, як помер син. Ой, ну і, і знову ж таки, ну, якщо вам не подобаються мої там квіточки, мій репертуар, як ви говорите, ну чому ви дивитесь? Ну не дивіться. Ну, в мене іноді тут е, бувають то сусідка одна, то друга, то моя однокласниця, то внучка, то внуки, внучечки е, чоловік. Ну, більше у мене таких і друзів не лишилось. Та в моєму віці вже і людей так багато немає. Ну, не пишіть і не говоріть гадості. Мені й так боляче жити. Ну, як вам не подобається, просто, як говорять, ото, проходіть мимо. А я все рівно буду викладати, скільки в мене буде сил. Мені ще треба зробити огорожу на пам'ятниках у дітей, а це немалі кошти, тому що і це я буду викладати. Потім так мені лишився будинок, оце як снаружи, забула, як називається, вибачте, от, ще не, не оздоблений до кінця, може ж і це. І здоров'я. Я й так тримаюся, тримаюся, плачу не на камеру, плачу просто. Велика підтримка у мене від Вікулі і від моїх е, Люсі, однокласниця. Люся, я тобі дуже дякую. Це тільки, тільки скажи, тільки намікни щось, вона вже готова тобі допомогти. Наталя, сусідка, Ліля, дуже хороші люди, Валя, ось отут, вона трішки молодша за нас, дуже підтримують. Ну, спілкується зі мною молоденька, ось ровесниця мого сина Наташа ще, і її дітки. І так і живем. Що ще сказати? Оце ж займаюся городом, бачите?
Щоб не сидіти у хаті, щоб чим займатися, то я кожну бур'янинку, кожну травинку стараюсь оце ж прибрати. Не тому, що там вона мені заважає, що я хочу чимось займатися, щоб я оце двигалась, щоб я щось робила. От, тому я в своєму репертуарі. Ну, мабуть, нічого мені більше сказати. А, зі мною живе ось ось ще Фенді, хто не знає. Це син, вже сотий раз говорю. Куди ти пішла? Іди сюди, Фенді, нічого там не чіпай. Це синочок подарив своїй племінниці, це Вікулі, моїй онучці. І їй вже п'ять років. Ну, Віка так, як тільки приїжджає сюди, а живуть вони з Артемом в квартирі зараз. Ну, може, на літо переберуться, тут же гарно влітку. Ну, вони молоді, їм хочеться окремо. Хоч тут і в будинку хватає кімнат, ну, їм хочеться окремо. А ось Фендюшку Вікуля мені лишила, то вона мені як розрада. Іноді, правда, плачу, вичусую її і плачу. Так, я трішки поговорила. На дворі гарно, то я посижу просто так і помовчу. Ну, що ти, красуня? <laughs> Це так, що? Це додому підемо чи ні? Оце мій репертуар, бачите? Ось красуня. Ми вже п'ятдесят хвилин. Я оце сиділа просто, а вона теж бігала, гуляла. Бджілки з'явилися. Я сходила, ще собі чаю налила. Ну, а тут, тут поки що нема нічого. Все вилазе, але ще не квітує, дуже мало. А гарно, це ж, бачите, це моя робота. Оце мій репертуар. З осені оце висадила такі, бачите, камінців наносила, там положила під низ я е, чорну плівку, але я її зробила в ній дірочки, ну, щоб водичка, коли дощ іде, щоб водичка проходила вниз. Це ну, роблять, взагалі-то кладуть агроволокно, ну, так як у мене його немає, а так як я його і не куплю, то я оце придумала, бо була стара плівка, і оце ж я так і зробила. Ну, оце ж. Хочу ще сьогодні, не знаю, може відкрию отам, таких морозів вже не буде, і гляну, що в мене там е, ялівці, які там сидять під пляшками.
Чи живі вони, чи ні, та, мабуть, ні. Бо щось, я їх, по-перше, пізно я їх посадила. Люся дала мені їх дуже пізно. Ну і, мабуть, вони там не прижилися. Але, може, якась і є. Ну, красуня, додому будемо йти, чи ще будемо гуляти? На дворі, це, знаєте, сонце сховалося, але так те, ну, тепло на дворі. І красуня гуляє.